Всім привіт! У мене була перерва між влогами, бо приїхав мій хлопець і я відпочивала. А зараз я йду, так, напевно, одягну окуляри, щоб не була зажмурена. Зараз я йду робити заміри, узгоджувати дизайн інтер'єру. Так, це мій перший проєкт власний. Ось моя папочка. Тут я все роздрукувала, всі референси. І будемо зараз це все узгоджувати. Я взяла з собою, <laughs> що повинно бути в сумці у дівчини-дизайнер. <laughs> Рулетка там лежить десь, ручка. Коротше, да. І от зараз будемо все узгоджувати. Я одразу сказала, що я не буду робити креслення, бо це не по-моєму. Я в основному візуалізатор. І вона сказала, так, мені не треба креслення, мені треба тільки, щоб я все побачила, як це буде виглядати в інтер'єрі. І я тут зробила референси, роздрукувала їх вчора. Зараз у нас дизайн Джапанді. Да, такий цікавий. Я б теж такий хотіла вдома, щоб в мене був. І да, одна тільки у мене складність в тому, що дівчина українка, а її чоловік румун. І треба спілкуватися з ним на англійській мові, але у мене мовний бар'єр і буду якось викручуватись. Вона сказала, що вона хоче, щоб він теж участвував в цьому всьому, тому треба, щоб і він теж розумів, про що йде мова. Але я думаю, що я впораюсь. Да, дуже сподіваюся, що все буде класно, бо ось той проєкт, який був, про який я казала, що почала співпрацювати з дизайнером, він не вдався. Дизайнеру не сподобалось, але я думаю, що їй не сподобалось, тому що вона очікувала такі візуалізації, як повинен робити професіонал, а не новачок. Але ж я їй взяла якби найнижчу ціну на ринку. І Тому, да, я думаю, що зараз я максимум вкладусь в це, бо дуже хочу, щоб це сподобалось і людині, і мені. Ось такі справи. Вже майже коли в середу приїхав мій хлопець 1,5 неділі тому. Ми були тільки вдвох, <laughs> проводили час вдвох, без влогів, але в дальнейшем я теж його не буду знімати, бо він не хоче, я как бы не настаиваю. І да. А що вам розказати? Я не знаю, у мене все як завжди. Я трішки виходила на замовлення, там один-два рази на тиждень. Коротше, вже сказала своїй, как ее зовут, господи, начальниці, адміністратору своєму, що я буду виходити рідше, бо приїхав хлопець. Вона така: Да, супер, зараз залишилось <laughs> 4 клінера, всі позвільнялись, і вона вже каже: "Ліза, давай виходь". Я кажу: "Я ж вам говорила, що я не буду виходити". А вона зараз в отпуску і каже: "Та треба, тому що щоб замовлення не терять". Я говорю: "Ну я виходила ці дні, які я могла, мені достатньо. Типу, це ж не мої справи". І, коротше, я ото їй сказала, що я виходжу тільки коли там я можу, і все. Ось такі справи. Руки не пройшли, вони ще більше угробились. Вони у мене печуть капець как, і я вже думаю, що у мене це алергія навіть на воду, звичайно. Бо коли я вмиваюсь, у мене руки печуть. Коротше, да, це ужас. І зараз всю посуду миє мій хлопець. Хоч якось, я думаю, що руки пройдуть. Зараз так класно, вересень, а я не на учобі. Це дуже-дуже класно. Я прям кайфую з цього. Можна спати скільки захочеш, ложитись скільки захочеш, що робити, що хочеш, працювати. Да. Дуже-дуже класно. Думали, що будемо ходити в басейн, але щось вересень зараз якийсь холодний.
Але, можливо, все-таки сходимо, бо я хочу замовити у нашої адміністратора у нашої компанії хімчистку дивану, щоб я зробила, і він буде сохнути десь 2-3 години, ой, 3-4 години, може 5-6, залежно від температури. І треба щось робити, бо у нас один диван, і, можливо, підемо якраз в басейн, але треба вибрати день і температуру. Да. Я зараз йду взагалі без навігатора, я вже знаю, де це знаходиться. Я ще така, коли мені скинули адресу, я одразу зрозуміла, де це, бо я раніше працювала плюс-мінус в цьому районі. Була моя перша робота, і я така, ого, одразу зрозуміла, де це. І зараз іду взагалі без навігатору. У мене ще є в запасі 30 хвилин. Да, такі справи. Так, ну що, я вже все. Вже ніч на вулиці. Але все пройшло дуже класно. Я навіть не очікувала, що це так буде легко. Або це люди такі були, але я не знаю. Але було дуже класно з ними працювати. Я сподіваюся, що мене там видно, бо я зараз на один знімаю, бо вже темно. Думаю, щоб якась якість там була. Коротше, пофоткала, познімала відео, зробила заміри. Дали мені задаток вже. Звісно, дівчина каже, ви хоч не пропадете нікуди. Я кажу, ні, ні, я в цьому плані <laughs> ответственная. В общем, да. Зараз мій хлопець поїхав на футбол грати, і я приїду додому, можливо, навіть зараз і почну працювати. Бо чим швидше я це закінчу, чим швидше я получу інші гроші. <laughs> Останню передоплату. От так от. Беру я 5 доларів за квадратний метр. Зараз мені вийшов цей проєкт 373 долари. Чи 377, щось таке, не пам'ятаю. Ось так. Дуже класно мати <laughs> таку роботу, яка приносить тобі кайф. Я дуже цьому рада.
Всім привіт! З того моменту, коли я робила заміри, пройшло вже 3 дні. І сьогодні я зробила вже першу кімнату, це ванна з кімнатою, спальнею. І зараз роблю рендери. На рендери виходить так само приблизно часу, як і на побудову цієї кімнати. Тому так, зараз роблю перший кадр, він буде 2, майже 3 години рендериться. Спробую, можливо, інші кадри щось там пришвидшити, налаштування зробити, але перший
Бить своего ребенка ремнем.
раз, в принципі, такий тестовий, тому що все одно будуть якісь правки, я думаю. Будь здоров!
Спасибо.
Можливо, і ні, але не знаю. Думаю, що будуть якісь правки. Коротше, да. Получається, за $370 я буду робити цей проєкт десь приблизно неділі, 3 тижні, приблизно десь, а може навіть більше, а може менше. Буду дивитися, якщо будуть правки, і скільки їх буде, і взагалі від складності, тому що кухня, зал, вони такі, що там треба багато часу, і взагалі на одну кімнату виходить 3-4 дні, але кухня з залом вони будуть трішки більше, тому що там більше елементів. Все, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, буду робити якомога чаще <laughs> влоги. До нових зустрічей!